Щоранку та щовечора, незважаючи на всі складнощі воєнного часу, на вулиці Дніпра виходять десятки екіпажів патрульної поліції. Їх завдання – убезпечити містян від потенційних злочинців та зафіксувати правопорушення, якщо все ж таки вони трапились. Дніпро Оперативний разом із правоохоронцями відправився у рейд нічними вулицями міста. Ми стали свідками порушення П Д Д та спілкування поліцейських із підозрілими молодиками. Крім того, патрульні дали поради, як себе поводити на вулицях міста в умовах блекауту. Наряд, з яким ми вирушили на обстеження, приступив до роботи о дев'ятнадцятій годині, тобто в той момент, коли вимикають вуличне освітлення. За словами заступника командира взводу Романа Скляра, з початку війни стало набагато більше повідомлень про вибухи та незаконний обіг зброї.
Графік у нас два через два, заступаємо на зміну о сьомій-восьмій годині. Так само це відбувається і зранку, і ввечері. Зміна у нас триває дванадцять годин. Заступаємо зараз ми на службу і несемо, несемо дванадцять годин службу до самого ранку. І так само буде і завтра, і потім у нас чередуються вже дві зміни денні такі будуть. Порядок та обов'язки наші не змінилися, але більше викликів у нас саме знаходження зброї, більше у нас пере... по місту переміщається громадянам, які знаходяться з незаконною зброєю. Та є такі виклики, як повідомлення про підпал чи вибух.
Перше порушення фіксують за п'ятнадцять хвилин після виїзду екіпажу. Водій автівки знаходився за кермом, не користуючись пасками безпеки. Це адміністративне правопорушення. У двох словах, свідками чого ми є зараз?
На місці проводиться розгляд справи стосовно того, що водій порушує правила дорожнього руху, а саме водій не користується пасками безпеки. А водій повинен користуватися пасками безпеки, бо тому що да.
Так, ну і власне за це, що передбачено адміністративне.
У нас передбачено за це адміністративний штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Водії не всі знають, що є сума п'ятсот десять гривень за це, і дуже дивуються, коли чують цю суму.
Рухаємось далі. Поки немає термінових викликів на місця потенційних злочинів, співробітники поліції проводять перевірку підозрілих громадян, що ходять вулицями міста пізнім вечором.
Ми є свідками поверхневої перевірки, яка регламентована статтею тридцять четвертою Закону України про національну поліцію. Саме під час військового стану на території України перевіряємо осіб на предмет заборонених речей в обігу, на предмет там, причетності до злочинів, можливо.
Ну, в даному випадку все нормально.
Ну, да, да, хлопці нормальні, молоді, <laughs> заборонено нічого немає.
Угу.
Однак не всі дніпряни є законослухняними. Житловий масив «Червоний камінь». Поліція зупиняє водія. У чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння. Крім того, він не має при собі водійського посвідчення.
Зупинили, перевірили водія. Водій у нас з ознаками наркотичного сп'яніння, у нього дуже звужені зіниці очей. Йому запропонували пройти огляд в медичному закладі. Водій погодився. Зараз поїде до медичного закладу, проходить освідчення на стан наркотичного сп'яніння. Також перевіривши документи вище вказаного, документи в нього відсутні. Він раніше був позбавлений права керування, вже та зараз на місці буде розглядатися справа адміністративна стосовно даного правопорушення.
Поки інспектор Скляр оформлює факт правопорушення, питаємо у його напарника, як дніпрянам, зокрема пішоходам, убезпечити себе в умовах відсутності вуличного освітлення, адже функція поліції – забезпечення спокою на вулицях міста.
У темний час доби е, особи, які пересуваються містом, повинні пересуватися у світловідбиваючих жилетах, так, або з елементами світловідбиваючими, щоб водії могли їх у темряві, ну, щоб вони виділялись у темряві.
Угу.
От, е, також це, ну, це для, для, сам, для, самих осіб, для самих осіб, які рухаються, так, це для них буде безпечніше, так, вони самі себе, виходить, обезпечать рух.
Угу.
Ось.
Ну, а взагалі, після дев'ятнадцятої краще вдома лишатись чи як? От в таких умовах, в яких ми живемо.
Це складне питання. Я, напевно, ну, розумієте, кожен із нас є там зайнятою людиною, так, там комусь сказати сидіти вдома та не виходити, ну, я вважаю, що це, ну, не є правильним.
Екіпаж поліції працюватиме до ранку. Після на патрулювання Дніпра виходить нова зміна правоохоронців.